Вітаю в ефірі телеканалу «Бізнес», програма «Електронне суспільство». І хоча гроші люблять тишу, сьогодні ми говоритимемо саме про них, а конкретніше про платіжні системи, електронні та віртуальні гроші, на які активно переходить увесь світ. І тільки в Україні населення здебільшого за великі чи малі покупки розраховується готівкою. Втім, як нам пророкує технічний прогрес, незабаром у землян відпаде потреба платити навіть банківськими картками. Чи це реально? А якщо так, то як це все виглядатиме? Ми спробуємо дізнатися у Владислава Радиша, керівника групи зі зв'язків з державними органами компанії «VISA Україна», та у нашого е, експерта з електронного урядування Євгена Лісняка. Здрастуйте, панове. От, ну, давайте розпочнемо взагалі з того, от ми говоритимемо про гроші, як я вже з самого початку сказав. Е, хотілося б у вас дізнатися взагалі от про тенденцію і динаміки, і, і динаміку електронних і готівкових грошей. От що у нас нині відбувається, пане? Можливо, пане Євгене, ви готові відповісти?
Ну, давайте так, е, по традиції, вступне слово е, таке.
Давайте, я буду... Ми вас слухаємо.
Тобто, в чому наша передача сьогодні буде полягати? Да?
Mm.
У світі готівкова маса, грошова маса, вона все більше і більше перевалює на користь електронних грошей. Все менше паперу, навіть якщо треба імітувати і вкинути гроші в економіку, то вже друк грошей навіть він іде як емітування грошей в електронному вигляді.
Mm-hmm.
Тобто навіть зараз вже національні банки там певних держав, вони вже там так, що друкарський станок запускається, це вже не завжди так і є. Цей вираз, він вже перекочував у, і трансформувався в електронний станок. Да? І навіть у а, в сплатах все більше і більше людей використовують картки, використовують а, по світу вже там, на базарах, на ринках, і багато, тобто у кожному куточку вже приймаються картки, вже сьогодні е, готівка, вона дивує. Тобто ви їдете у Європу, показуєте папірець у п'ятсот євро, вам кажуть, ні, вибачте, ми не приймаємо, може якісь там елітарні ресторани вони і приймуть. Тобто бояться.
Бояться, бояться крупних сум. <laughs>
Неможливо, навіть неможливо стає вже розрахуватися. Тобто це тенденція, і про це ми сьогодні, про те, як, як ці тенденції реалізовуються, з шановним паном Владом порозмовляємо про це.
Ви згодні з позицією Євгена, Владиславе?
Ну, <clears throat> звичайно, я не можу не погодитися, що це є тенденція, але вона, на мій погляд, вона не така пози-, ну, вона не така динамічна, як було сказано. Ще багато країн, в яких готівка має переважну роль для суспільства. І, на жаль, Україна теж найбільш готівку.
До, до, до них відноситься.
Да.
Я, я з вами згоден, ну, але зараз ми знаємо, що вони активно так само розвиваються.
Давайте спочатку запитаємо пана Влада про взагалі роль платіжної системи і взагалі як відбуваються ці електронні транзакції. Да? Тобто, перш за все з'явилися платіжні системи, після того вже з'явилися субінструменти. Да? Давайте про платіжну систему, бо я знаю, що часто не розуміють люди, що це є таке.
Добре, тоді поясніть нам тоді на пальцях, в чому ж полягає суть платіжних систем.
Ви знаєте, це дуже інтересне питання, тому що його задають не тільки в аудиторії, з якою ми з вами працюємо, і в цій аудиторії. Це питання задають навіть банкіри деяких центральних банків.
Угу.
Справа в тому, що роль платіжної системи не в тому, що вона імітує картки. Ми не, ми не імітуємо картки. Це роблять за нас наші банки, наші партнери.
Угу, угу.
Що ми робимо? Ми, скажімо так, я хотів би сказати так, ми технологічна ай ті-компанія, яка надає послуги високонадійної мережі передачі транзакцій та послуги, е, ще декілька фінансових послуг, такі як сетлмент, авторизація, взаєморозрахунки між банками і так далі.
Угу, угу.
Але, по-перше, головна наша, головне наше завдання – це забезпечення високонадійної транзакційної роботи між нашими банками-партнерами. Оце то, що є платіжна система. В нашому розумінні, то, як ми це робимо. І хочу сказати, що, на мій погляд, робимо непогано, бо ринок дуже великий і він росте. Він росте. Бо це є дуже надійна, надійний інструмент здійснення платежів.
Тобто платіжна система – це гарант.
Це гарант, так, так, ми можемо сказати, це гарант, який базується на дуже високих технологічних рішеннях, які е, створюють.
Що ніхто не вкліниться, що мої гроші, які надіслав вам, пан, пан Сергій, наприклад, вони ніде, ніде не пропадуть і попадуть до вас. І я після того не прийду до вас і не скажу, а ну-ка поверни, бо є гарант, який скаже, ні, він таки перечисляв.
Ну, до речі, щодо, до,
Факт був.
Факт був.
до, до речі, щодо надійності отаких от переказів один одному, то що, от, е, взагалі, е, я зараз скажу, е, фріланс-біржа е, і сайт Мінфін, вони опублікували таку цікаву статистику. Е, вона була датована от за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто, умовно кажучи, вона свіженька. І е, ось про що вона свідчить, що найчастіше Найчастіше замовники оплачують фрілансерам через такі от платіжні, не, через такі сервіси. Приват двадцять чотири, це ними користується чверть фрілансерів, Visa сімнадцять відсотків, MasterCard тринадцять відсотків, LiqPay одинадцять відсотків, Яндекс.Деньги, о, я здивований, що вони тут роблять, але тим не менше, Яндекс.Деньги десять відсотків, WebMoney дев'ять відсотків, Kiwi, Perfect Money там е, трошечки не дотягує до двох відсотків, півтора і піввідсотка відповідно. Це все, ця інформація була оприлюднена на сайті Мінфін крапка ком ю а. І, ну, взагалі, от вам от подобається такий розклад е, сил?
Сергій, ключове, що хочеться сказати, да, це ілюструє, який, ну, так скажемо, гармидар коїться у головах людей, коли їх запитують, якою платіжною системою, наприклад, ви користуєтесь, коли ви платите.
Ну так, бо Приват двадцять чотири – це по факту не платіжна система.
Тому що тут, тут я бачу лише дві платіжні системи, да, це Visa і MasterCard. Інші це не є платіжні системи, це сервіси, це там десь агенти, десь емітенти електронних грошей.
Угу.
Але на цьому, ну, так скажемо, концентруватися, да, і як інструмент статистики там використовувати, чи є поширені там платіжні системи інші, чи, чи ні, це, ну, трошечки неправильно.
Ну, Владислав, у вас є якісь ще коментарі?
Якщо я, я, я хотів би додати коментар, тому що люди не користуються платіжною системою як такою.
Ага.
Вони користуються сервісом, який є між платіжною системою та е, користувачем.
Так, так. Угу.
Це може бути банк, це може бути е, якийсь інтерфейс, е, в, скажімо, е, віртуальний інтерфейс, да, доступу до е, <clears throat> можливості здійснення платежів. Тому е, це питання, яке було сформульоване до фрілансерів, воно було сформульовано коректно для, до них як до е, е, кінцевого користувача.
Угу.
Так? А якщо ми кажемо про банківські системи, про банки, які є нашими клієнтами безпосередньо, звичайно, вони використовують, ну, великі професійні платіжні системи, які такі як Visa, MasterCard, інші.
Зрозуміло. До речі, от е, набуває популярності така е, віртуальна валюта, як біткоін. Е, і мені хотілося б, щоб ми подивилися зараз один ролик і потім обговоримо взагалі, ну, що це, як воно працює і чи є у цього якась перспектива. Прошу в студію. Ну, отож, така собі ілюстрація, як у нас, ну, по факту виходить, ми можемо розраховуватися навіть без платіжної картки, без банківської картки. Так, ну, чи як?
Як за п'ятнадцять секунд скоїти оплату, да, цей ролик ілюструє.
А, так, так, так. Ну, це через біткоїни.
І
Що?
ключове, що сказав Влад, сервіси. Да? Платіжна система, вона Чи то є біткоін, чи то є віза, вони це платіжні, так скажемо, платіжний фундамент.
Угу.
Як до цього фундаменту, це є бек-офіс, як до нього доступитися, які сервіси надавати. Зараз ми приходимо для цього в банк, завтра нам буде треба лише мобільний телефон, наприклад. Але ключова різниця між біткоїнами, там, це от так названа технологія, називається вона блокчейн. І наскільки я знаю, цією технологією зараз цікавляться дуже великі компанії, там Intel, ай бі ем, Citibank.
Угу. В чому вона полягає?
Дуже просто. Зараз для того, щоб я перерахував вам гроші, нам потрібен незалежний арбітр, якого не можна підкупити, якому, якого не можна обдурити, це Влад, тому що ми йому довіряємо. Але е, у нас є ще інший спосіб. Ми можемо зараз позвати тисячу людей. Я можу передати вам цю тисячу гривень і сказати кожному з цих тисяч людей, ви бачили? Вони підтвердять, бачили. А потім ще скажемо, підіть і розкажіть усім своїм друзям, що Євген передав Сергію тисячу гривень. І все. Якщо я завтра підійду до Сергія і попрошу, дайте мені назад мої тисячу гривень, або спробую підкупити тисячу, це десять тисяч людей, це буде неможливо.
Угу, угу.
І це і є ключова технологія, ключовий тезис цієї технології – відслідковування цих послідовностей передачі цієї, от, наприклад, там, тисячі гривень, як воно пішло.
Так.
І я вважаю, що за цією технологією майбутнє, і мені здається, що платіжні системи, вони не стоять обіч.
Давайте тоді підемо далі. Ми е, приходимо до того, що у нас картки перестають бути просто картками, навіть е, вони стають вже більше, ніж картки. Ось як ми бачили щойно на ролику, е, е, телефоном, ну, просто провів певні маніпуляції, п'ятнадцять секунд і все, у тебе оплата вже здійснена. Е, та сама, та сама ідея, так само зі своїм смартфоном. Можна елементарно, ось ми зараз по ролику побачимо, можна елементарно оплачувати свій проїзд в громадському транспорті. До речі, до речі, це, здається, було реалізовано в Лондоні е, тою самою компанією Visa. Зручний спосіб, зручний. Телефон більше, ніж телефон, більше, ніж телефон. І я зараз прошу ролик в студію, ми подивимося, що це. Технологія була реалізована в Лондоні. Ще були якісь міста, Влади, може, підкажете нам, де вже ефективно це працює?
Ви знаєте, це працює в багатьох містах, у багатьох містах, і ця технологія не є дуже новою. Вона, вона безперечно, це інноваційна технологія, але це вже зроблено кілька років тому, і ми розповсюджуємо цей досвід по інших країнах, і навіть ми хочемо це зробити в Києві, ми це зробили в інших країнах, ми в Турції, в Болгарії в Сербії. Я хочу сказати тільки те, що ця технологія, технологія переходу на мобільні девайси, вона на самому, на самому ділі вона <clears throat> не є чимось дуже таким а, унікальним. Це нормально, бо що є для нас з вами картка? Картка є засіб ідентифікації, авторизації на е, певні дії.
Так.
Е, чому ваш телефон не може бути таким пристроєм? То він завжди з вами, ви, він дуже е, декількома параметрами прив'язаний до вас.
Цілком так.
І я думаю, що не тільки телефон, все, що може бути використано як ідентифікаційний інструмент для людини, він може бути використаний як ідентифікаційний інструмент для здійснення платежів.
А я от чув, пане Владе, що ви для Ріо-де-Жанейро, для Олімпіади готуєте проєкт з браслетом.
Чому ні? Готуємо.
От, ну, просто це в засобах масової інформації.
Так, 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 так.
Я навіть фотку бачив, то воно таке в кольорах бразильського прапору. Ну, дуже прикольна штука.
Дуже прикольно, так. Так, дійсно, дуже багато таких проєктів, і особливо для великих е, івентів, таких як mm. Олімпійські ігри, чемпіонати з футболу, е, експо, різноманітні експо. Це є, ну, наш підхід, тому що е, через такі івенти, через такі заходи ми можемо е, просувати інноваційні рішення. Інноваційні рішення – це головна ідея наша. Ми дуже багато інвестуємо грошей в інновації, тому треба, щоб вони найшвидше доходили до різноманітних ринків по, по світу.
Ну, тим не менше, ми ось переглянули ролик, і, зрештою, що ми можемо по ньому сказати, Владиславе?
Ну, я можу сказати те, що, на щастя, картка вже не є просто платіжним інструментом, вона не є вже просто платіжною карткою. Вона є інструментом доступу до більшої кількості сервісів, до широкого кола послуг, які можуть надаватися, ну, наприклад, містом своїм громадянам.
Угу.
І я думаю, що мій колега може прокоментувати це детальніше.
Євгене?
Саме так, тому що компанія Visa, вона була ідеологом, одним з співідеологів проєкту «Карта киянина», та, який зараз у Києві є.
Угу.
Тобто Київ, він не відстає від там, інноваційного шляху світу.
Угу.
І ключовим елементом, ядром цієї системи, там карта киянина, окей, пластик, але що таке пластик? Став соціальний процесинг. Це, так скажемо, система, яка дозволяє зберігати та обробляти певні транзакції, як сказав пан Влад, по наданню сервісів від міста до людей. І насамперед найбільш яскравою ілюстрацією є те, яким чином можна надати там пільговий проїзд у метрополітені.
Угу.
Це було зроблено.
Угу.
Зараз ведеться облік цього пільгового проїзду. Так, є незадоволені, але, знаєте, місто задоволене, тому що воно економить там десятки мільйонів гривень на цьому. Це можна зробити інструментом виплати адресної допомоги для людей.
Ми знаємо, що у нас там до Дня Незалежності і так далі виплачуються хоч якісь там маленькі, але гроші для людей. І соціальний процесинг, він містить ту інформацію, кому це перерахування треба зробити. Формується платіжне доручення, воно передається у банк, і банк засобами своїми внутрішнього банківського процесу нараховує, а віза, вона як платіжна система дозволяє людям доступитися до цих грошей.
Угу.
Тобто, насправді поєднуються дві такі суттєвості – соціальна та платіжна. І е, чим більше буде поєднання, ми всі бачимо, да, що це і є прямий шлях до інновацій. Тобто ці от граничні, е, так скажемо, суттєвості, коли об'єднуються, тоді виникає щось нове.
Зрозуміло. Ну, якби, а що ж тоді далі? От які нині існують тенденції і, можливо, якісь нові фішки з'являються? От що, що вже далі? Як...
Ну, що я, що я скажу? Я думаю, я вже бачив оплату по відбитку пальця. Ще у дві тисячі восьмому році щось таке подібне у американській одній школі, там були експерименти, де діти платили, але там була не, не безпосередня сплата. Але сьогодні вже у Франції я був, бачив у супермаркеті, коли людина просто за відбитком пальця вона провела сплату.
Ага.
Я знаю, що є такі технології, коли мій відбиток пальця, це такі перехідні технології, він замість пін-коду. Да, тобто я вставляю картку, бам, замість пін-коду мені, я підтверджую, що це моя картка.
Угу. Так, так, так.
Я думаю, може в майбутньому там за Д Н К, хто його знає. Але те, що, з чого ми почали передачу, це моє впевнення, я впевнений в цьому, те, що ми будемо уходити від пластику, те, що роль платіжної системи як сервісу, вона буде трансформуватися. І це, так скажемо, на часі і, як кажуть, якщо хочеш вижити, змінюйся.
Ну, пане Владо, що ви тоді думаєте з цього приводу?
Ну, я тільки, я тільки можу підтвердити, що так воно і є. Ми змінюємося, змінюємося весь час, ми вигадуємо нові технологічні якісь підходи, нові технологічні рішення, доносимо це до ринків. Але дійсно, я думаю, що небагато часу залишилося старим, скажімо, традиційним методом аутентифікації, авторизації.
Угу.
Ми <clears throat> працюємо на те, щоб наші технології працювали надійно та швидко. І коли ми кажемо про надійність аутентифікації, ідентифікації, зрозуміло, про що ми кажемо. Коли ми, коли ми кажемо про швидкість, ми кажемо про нові інструменти, які дозволять нам відійти від необхідності, ну, скажімо так, використання багато, ба, ба, великої чисельності кнопочок, які треба нажати.
Угу. Угу.
Тобто, то, то дійсно в, є світ, він прогресує в цьому напрямку, прогресує в напрямку швидкості та е, юзабіліті, як ми кажемо. То я думаю, що так воно і буде, і може бути навіть швидше, ніж ми зараз з вами про це говоримо.
Ну, а як ви гадаєте, от ідентифікація чи платежі за Біометричними даними, ми вже це відбиток пальців, але ще є така річ, здається, перед передачею хтось сказав, що за Д Н К можна буде.
Та тільки що, так, навіть я вимовив цю фразу, да.
Та, ну, так, а, так, я, я <laughs> бачите, трошки прослухав. Ну, тобто, це все, будемо казати, те, що зараз розробляємо, і те, що ми матимемо, можливо, вже завтра, так само, чи в своїй країні, ну, якщо не в своїй, то, можливо, десь в ближньому зарубіжжі ми точно це побачимо. Дякую, панове. Дякую за розмову, було цікаво. Будемо сподіватися, що високі технології до нас прийдуть вже незабаром. Принаймні, у нас є люди, які над цим добряче працюють. У нас в гостях були Владислав Радиш, керівник групи зі зв'язків з державними органами компанії «VISA Україна» та експерт з електронного урядування Євген Лісняк. З вами, шановні телеглядачі, ми зустрінемося вже за тиждень о цій же порі. Не пропустіть, буде цікаво.